Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. Сьогодні в нас на огляді буде Volkswagen Touran 2010 року випуску, 1.9 дизель із пробігом щось там плюс-мінус 270 тисяч кілометрів. Коробка механічна, 6-ступенева. Отож, зараз ми будемо проводити огляд для підписника мого YouTube каналу. Всім приємного перегляду і не забудьте натиснути лайк цьому відео. Підійшов я до цього туранчика, дивимось. Опис 10 рік, 1.9 дизельок турбований, 105 коней, пробігу 269 тисяч. Ось комплектацію дивіться і стартова ціна. Так, дивіться, ось цей Volkswagen Туранчик. Ось так він виглядає. Обійду вам покажу детально. Рівненький, ціленький. Зараз по фарбі пройдемося, глянемо, як повідомляли хлопці, що тут тільки кришка багажника малювалася. Зараз все самі перевіримо. 99. Дев'яточка. Тут нульовочка, нульовочка. Антикором поріг оброблений. 75. 81. Стандартна проблема в вагах на порозі ось з'явився такий пухірець. 80. 104. 110. Ось такі нюанси є. Початкові. 77. Нульовочка оригінала.
Лобове у нас теж оригінальне, нульовочка. Тут нульовочка. 93. Нульовка оригінал. Так, тут ми маємо нульовочка. Тут ми маємо теж нульовочка. 80. Ось так само ззаду є таке початкове, маленьке. Дев'яточка. Так, і у нас ну, і бачимо, що вона підфарбовувалась. 229. О, тут маємо шпаклівочку в цьому місці. Ось 1400. Майже 1,5 міліметри. 92, 87, 76. Посередині в нас все чудово. 82, 67. І у нас нульовочка оригінальна. Тобто у нас що фарбована тільки кришка багажника. Так, дивіться, як під капотом все виглядає. Нічого не кручене.
ГРМ замінювався на 269 тисяч кілометрів 2021 року, 12 місяць. У нас є стандартне запотівання, це ось так, як завжди в Volkswagen, трішки є запотівання. Турбінка сухенька, тільки що знімав декоративну кришку, дивився. Так, заведемо автомобіль, побачимо, як він працює. Ось пробіг 276 902 кілометри. Так, робимо старт на холодну. З півоберту машинка бере. Маховика не чути. Нема ніякого диму. Моторчик рівненько працює. Так, дивіться, у нас лінзована оптика. Противотуманочки є, все ціленьке, не побите, не запотівши. Решітка теж ціленька, не побита, нижня так само. Ось є такі маленькі царапинки у нас. Все ціленьке. Дзеркала теж цілі, не побиті. Автомобіль у нас має 16-ки. На літній гумі зараз легкосплавні диски. Майже нові передні гальмівні диски і майже нові колодки.
Ззаду у нас стоїть зимова гума. Ззаду чуть більше вироботка на диску є. І колодки там ще відсотків 60. Теж ці диски ціленькі, не побиті. Так, пройдемось по салону, побачимо, що є, як виглядає сам салон, чи не знищений. Ось так виглядає водійська дверна карта. Склопідйомнички маємо, електродзеркала, тобто це регулювання та підігрів дзеркал, складання немає, центральний замочок, автоматичне світло, тобто датчик світла, передні, задні туманочки, круїз, датчик дощу, двохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, мультимедія, механіка шестиступочка. Ось так виглядає проємчик, кермо оригінальне, шкіряне. Є такі маленькі затертя, але вони взагалі незначні. Ось дивіться, тут у нас сидіння підшивалося, ось воно трішки підклеювалося. Як завжди у Volkswagen теж болюче. Тут місце і тут місце. Ну тут якби нічого не робилось, тільки тут. Теж не розірване, чистеньке. Стан педалів. До речі, центральне дзеркало, дзеркало з автозатемненням, шторки з підсвіточкою. Так, дивіться, бокова карта водійська. Тут у нас є легенькі царапини, потертості, неглибокі, сам проємчик ціленький, сидіння теж не порвате, ціленьке, підлокотник чистенький, теж не порватий. Там у нас AUX присутній, воно регулюється по висоті, по вильоту. Дивіться, який дах, біленький, чистенький, не порватий. Проємчик, сидіння, задній диван, рефлектори на місці, роз'ємчик на 12 вольт. Все є присутнє і все збережено досить-досить гарному стані.
Так, дивіться, тут шторка у нас на місці, працює все. Побачимо, що там є знизу. А там треба буде відкрутити, я зараз пізніше відкручу і подивлюся, тому що однією рукою незручно. Ось такий багажник ціленький. І все є тут чудово. Так, тут маємо водійська карта. Проємчик ціленький. Так, ну що, так як і хлопці говорили, що була фарбована задня кришка, звісно, ми там шпаклівочки знайшли до 1,5 мм. Ну, є, звісно, такі маленькі якісь гнутки, якісь царапинки є, можна познаходити. Звісно, машина полірувалася, по кругу вікна всі рідні. Спереду у нас гума літня стоїть, ззаду у нас зимова. Ось тут таке можна знайти, побачити. Ось така маленька є риска. Ну, автомобіль не є новий. Якби. Ось ще, звісно, таке помітив. Ну, вак є вак, дуже часто зустрічається. До речі, цей туранчик ще в дуже гарному стані, тому що нещодавно дивились туранчика, правда, 9-го року. Але було набагато, набагато більше нюансів, якби я маю на увазі по корозії. А тут все саме таке початкове. До речі, у нас тонування задніх вікон. Понизу дверок теж туранчик. Немає ніякої ржи. Зараз візьмемо ще, нам закладуть якісь номера на машину, тому що машина без номерів, вона приїхала свіжо із Німеччини. Зробимо тест-драйв, побачимо, як автомобіль їде. І будемо вирішувати.
Ну ось, друзі, оглянули ми туранчика для підписника, перевірили по кузову, зробили комп'ютерну діагностику. До речі, пробіг є підтверджений. Звісно, зробили тест-драйв автомобіля і всю інформацію передали для підписника. Підписник, звісно, дав відповідь, що йому такий автомобіль підходить на всі 100%. Отож, його ми одразу і забронювали, і тепер він буде чекати десь 2-3 тижні на підписника, доки йому вийде приїхати і його забрати. А як вам, друзі, такий туранчик? Якщо сподобався, звісно, тиснемо лайк, напишіть свою думку в коментарях. Якщо ви ще не підписані на цей YouTube канал, обов'язково підписуємось. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.